Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на першу годину я прийшла так трохи раніше, бо на вулиці холодно, знижок нема ніяких. Я ходила, ходила та й пішла додому. Бачите, я ось штори поміняла. Тут таку повісила зелененьку, тут таку зелененьку. Ну, це ж їх чотири. Отут же повісила, от, щоб тільки закрити отой вентиль. І там у своєї маленької кімнатці. Це такі вони шовкові штори, але вони вже в мене давнішні, давнішні, ще на тій хаті ми мешкали. Ну, я вам так скажу, їм уже годів 14, а то й більше, може, всі 15 і 16, але вони хороші. Бачите, квіточки мої. Ось, ця вже давненько цвітає, ця, і ось отут буде ще квіточка. О. На тому поки нема на здоровому, а маленькі ні, не хочуть квітнуть, бо я ж ото, як Людмила мені привезла їх, так я їх трошки так попідрізала, здорові оті ветки, а треба було не підрізати, хай би квітли. Ну, давайте покажу вам, що я купила. Та зовсім нічого такого, але трошки ж купила. Так, тут розв'язати пакет треба, да? Ну да. Оце такий салатик був по знижці. Так я собі салатика такого купила. Ось. Бачите, 17 центів. Ну, такий всякий різний салатик. Він хороший. Олії додали і хорошо. І йогурта в мене вже остався тільки отой протеїновий. Він до першого числа, але мені якось його не хочеться дуже і їсти. О. Оце два йогурти купила до 9-го. Один манго, апельсин, а цей хеделма, це фруктонезні, фруктонези. Всякі різні фруктонези. Отаке масло купила собі, Флора масло, євро 99. Оці йогурти по 37 центів. От. Ну і що ж ви хочете? Так захотілося мені оцієї поганої їжі, поганої, вредної їжі. Ну, я й купила собі чіпси євро 0,5. Але це виходить 17 євро за кіло. Але та, що пачка, тут 75 грам. Бачите, 75 грам. А та, що пачка 200 грам, та коштувала 2,29, мені здається. Але я спеціально не захотіла ту купляти. Бо я ж поїм усі, понімаєте? А тут там 200 грам, а тут 75. Оце з'їла і достатньо тобі.
От. А це опять дали отакий напій хороший. Вчора мені давали, чи позавчора я вам показувала, сьогодні опять дали. От. Меду собі поклала запорізького смачненького. А це вчора купувала горішки асорті. Ви знаєте, такі хороші. Я завтра піду ще куплю. Євро 8, ну, євро 90, 200 грам. Це виходить по 9 євро за кіло. Це дуже дешева ціна, дуже. Тут, бачите, і волошський горіх, і лісовий горіх, і кешю горіх. І оцей, я не знаю, як він називається, оцей горіх теж. От. Але мигдалю немає, мигдалю немає. Ну нічого, оце ж волошський такий горіх. Дуже смачні горіхи, свіжі. І до 9-го місяця вже годні. Я взяла собі, висипала туди, їстиму так зраночку. Ну, а тоді ще пішла, походила ж там, взяла ось такі собі еті. Це хлопчачі. Хлопчачі ці, хлопчачі ці. Але в мене ж хлопців теж багато. А це крем. Днівний крем. У мене там уже в баночці закінчується такий самий. Так я оце з картонки поодриваю, отак от. Отак от з картонки. Та не хоче. Отак от з картонки поодриваю, а тоді так порозрізаю і в баночку все видавлю в баночку, та й буде хорошо. А, ще хотіла вам що сказати. У мене оце мої очки, ті, що я зараз користуюся, ті, що дивиться вдаль, оце очки. Такий фіолетовий колір. От. А вчора щось отак почала дужки розгинати, а одна дужка ліва не розгинається. Ну, вона розгинається, ну дуже важко. Думаю, що воно таке? О, думаю, я зайду, поремонтую там, де я у їх завжди в якій оптиці Нільсон називається, Нісан, Нісан, Нісан. О, та й оптика. Я зайшла, мені безкоштовно це поправили. А це ж у мене, як я вже собі виписую, ну, нові заказую, я оці старенькі не викидую. Не той, що дивиться вдаль, це той, що вдаль дивиться, не той, що читать. От. Бо так от трапилося, а я би дужка зовсім одламалася, то тоді що? Тоді біжи і заказуй нові, а я не намірена зараз заказувати, того що мені ще ж ось у понеділок 31-го до окуліста, що він скаже, чи підходять ці мені очки, чи треба, може, кріпші зробити, він все мені розкаже. І на другий раз, як буду заказувати, я не буду от такі, бачите, вони, звісно, Їх видно, що це такі, як фіолетові, а це такі, як коричневі, такі, як під леопарда. Да? Але краще отак, щоб були, скажімо, одні сині, а одні отакі. І я б сразу знала, які мені очки треба одягати. А то так ото не знаєш, не знаєш, де вони. А якщо ще ввечері та світло не включене, то шариш там по столу. Ага, взяв, а воно, як завжди ж, не ті, що треба. Ото так. Так я буду заказувати таку різнокольорову оправу, різнокольорову. 29 євро стоїть три парі очків. Оце ті, що дивиться вдаль, ті, що дивиться, як ти читаєш оце. І ті, що купонку таку дають для товариша, отдам своїй приятельці Людмильці. Вона теж очки одягає. А тоді, може, вона закаже, мені тоді віддасть свою купонку. Бо по тій купонці мені не можна заказати. Треба тільки комусь віддати. Ото так. Ну, непогано. Це дуже непогано. От. Вчора в мене була сауна, тож я сходила в сауну, тоді прийшла, повечеряла, думаю, ну щось треба робити, ну щось треба робити, ну що лежать. Так я ото й полізла, занесла драбину з балкона, оту штору, і отам отож у тій малесенькій кімнаті по драбині, подралась по драбині, тихесенько сняла, ті причепила хорошо. А оці побоялася, оці побоялася. Чого побоялася? Ну, такі ж дві їх, да? Я взяла зі столу все, прийняла, стіл туди підтягнула, залізла на стілець, тоді на стіл і отлично. Так хорошо, не боїшся, що ти обербешишся. Ви бачите, вони коротші, коротші, чим треба, да? Коротші. От. Бо я вам скажу чого. Бо у тій хаті, у нашій, де ми жили, там вона була, значить, нижча хата, потолки були нижчі, воно було хорошо до полу, до лівки. А тут воно таке коротеньке. Ну, мене це не смущає зовсім. Зовсім. Є люди, які годами не міняють штори. Я змінила, я вам скажу чого. Оце ж тут стройка йде, стройка века. Вибивають же все, ви ж бачите, он скільки там отого кирпича понавибивали. І воно ж оце пил, весь пил, іде отуди, у той вентиль. О, на що воно мені, щоб отой пил був? Не надо. Повісило трошечки і до свидання. І я зняла. О, ну, тепер хай висить аж до літочка. А тоді вже буде видно, коли я після літочка поміняю, чи та, скоріш за все, після літочка, бо як дасть Бог, все буде добре, поїду у той В Італію, так на що ж я їх мінятиму? Приїду, тоді буду робити генералку та й поміняю все. Ну, подивіться ще раз. Оце салат зараз поїм з котлетками. І хліба намажу маслом. Ну, у мене відкрите є масло. От, а тоді той, ні, вип'ю спочатку <laughs> лимонаду в стаканчик, а тоді вже закусю тими, бо так хочеться чіпсів. Ви собі прям не вважаєте, як мені хочеться чіпсів. Отак, котлети в мене ось є. Тут я отак, як ото роблю котлети, пожарила, а тоді ось в мене отаке масло я буду мазати на хліб. Таке. Ой, таке буду мазати. От. А котлети, значить, пожарила, а тоді одібрала мені скільки треба в кастрюльку. Тут було їх 10, от 4 осталося, прикип'ятила. А останні, ті, що я багато нажарила, бо було 600 грам фаршу курячого, не захотіла його ділити, додала отож булочку отаку. Ось булочку отаку ж додала, тільки пообрізала ті кутики, отак кругом пообрізала, пообрізала. У мене ще палочки є. Ось, в мене ще палочки, я й палочками розважаюся. От. І крашенку ж додала цибулі, часника, тільки такий порошковий часник. Та й оце все ж наколдубасила котлетів. Ну, й довольна. І поклала в морозилку, там, мабуть, штук 15, а тут 10 остало. Такі, бачите, вони такі в мене не манерні, не фігурні, бо тісто було, ну, м'ясо було дуже жидке, так я ото ложкою брала і так на сковорідцю так трошки придавлювала. Пойдуть. Мені що, на виставку? Ні. Можна було, в мене нема сухарів, щоб у сухарях, а у борошні я не люблю, бо борошна буде горіть на сковорідці. На що воно треба? Я ж для себе, не для кого. Ото так, дівчатка. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Якщо завтра буде хороша погода, піду до церкви, тоді там що дадуть, то і вам покажу. Я завжди вам показую. Пока-пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Всіх обіймаю. Тримаймось, все буде Україна. Па-па.